Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Вікуся ось у нас тут.
Дивись.
Бачите, які мильні пузирі, шарики. Це ми були з нею в місті в логопеда, зайшли. Вона каже, купи мені. І ми з нею взяли ці дві баночки. Не знаю, це щось вона не брала, а сьогодні з самого ранку вже дує ці шарики. В общем, <laughs> літають, є чим їй зайнятися. Дощу в нас такого великого вчора не було. Вночі теж трошечки йшов, ну, але таке. Ну, трішечки побризкав і за те Богу дякуємо, хоч щось.
Ой, ой.
Сьогодні в нас пасмурно, але дощу немає. І на вулиці, так, знаєте, легко дихати, така красота. Зараз ми вже і каву пили, і поснідали, вже все, <laughs> як ото, вже все для себе зробили.
Ой, вали.
Зараз підемо на кухню. Надумали ми пекти кекси. Зараз напечемо, вам покажемо. Вчора там у мене запитували про наш врожай картоплі. Піду вам покажу.
Вали, вали, вали.
Я казала, так як у нас, ми ж її посадили рано, вона у нас дуже сильно померзла. Причому вся, вона вся у нас зійшла, ми її хоч її загортали, але вершки воно швидко росли.
Дивись. Я дивіться.
О, який шарик. І вона вся вилізла вже наверху, тобто вже землею ми так вже її не змогли з мамою загорнути, тому вона в нас вся примерзла. Ми ж садили, як ви пам'ятаєте, я багато не сажу, 4 відра. То мама казала, десь 20 відер ми чи що викопали. Що я хочу сказати, ми копали, їли, то картопля ще у нас і непогана. На такий рік, як люди зараз показують взагалі горох, то в нас дрібної зовсім мало, а то в основному така, ну я вам покажу, у нас там два сорта. Ми ранню садили і така трішки розова. О. Ну, в общем, це пізніше, я піду і обов'язково вам покажу. А зараз йдемо на кухню.
Дивіться, який маленький.
Зараз Вікуся вам покаже ще маленький такий.
Дивіться, який маленький. Дивіться.
Дивіться, яка красота. Ану ще подуй. Ану, давай. Ой, яка краса.
Надо вот так, вот так.
Угу.
А потом вот так.
Вікуся вас навчить, як треба.
Ой,
Яка краса. Угору тільки ждуй, щоб були вверх летіли. Ану, ще намочуй, ще трішечки, щоб у вас був такий гарний день і такий позитивний, як Вікуська показує нам мильні пузирі. О, все.
ой, да, давай получил.
Все, пішли на кухню. Так, для кексів нам буде потрібно 2 яйця, вершкове масло, ваніль, молоко, цукор, какао, борошно і розпушувач. І трішки дрібка солі. Я вбила 2 яйця, збиваємо так.
Тепер сюди додаємо цукор. Вікуся вже не може дочекатися кексів. Вже мені каже, вже готово, вже готово.
Я попробую і вам скажу.
Вона попробує, вам скаже. І ще я буду брати сюди шоколад. Ну, я вам покажу, як цей. Хочете, можете кидати, можете ні. Це я так захотілося мені. Так. Ванільку я вкинула. Ванільний цукор, а ванільку. О, вже пахне. Так, вливаємо наше масло розтоплене.
Я тут.
І Вікуся ж тут. Ну, а як же ж, звісно, як же без тебе? Так. Тепер сюди додаємо наше молоко. Борошно із розпушувачем перемішали у цьому і сюди додаємо. І додаємо наше какао. Це мені привозила доця, це какао. Ви знаєте, таке хороше. І це все беремо, перемішуємо. Ось таке тісто у нас повинно вийти з вами. Воно таке і не густе, але і не рідке. І ложите, як захочете. Можете в один кекс такий зробити великий. А я в малесенькі, такі маленькі будуть кекси. Наложуємо так по ложки. Коли ви наложили в кексниці, я тоді беру отак от ложу зверху шоколад. Ви як хочете, можете ложити якісь ягідки, можете взагалі нічого не ложити, потім притрусити пудрою та і все. Можете всередину. Так. Ну і зараз відношу в духовочку. Покажу вам вже, як будуть готові. Ось така смакота у нас вийшла. Так що готуйте за нашим рецептом і смакуйте. Це дуже смачно. Ми вже з Вікуською приїхали до нас на річку. Зараз вам покажемо, де ми купалися. То не вспіло трішечки похолодати, вже така річка якась пуста, нікого немає. Зараз вам покажемо. Ось Вікуся грушки їсть.
Я гуфуем вон.
Дивіться, яка краса. Гляньте, яка в нас гарна. Хтось пакет кинув на інший берег. Але так гарно.
Повиростали такі водорослі. І тут дивіться, як вода впала. Гляньте, дуже сильно. Бачите, ми приходили, було водички багато, а зараз мало. Там рибак сидить. Ось, отака краса. Поїхали ми з Вікусею кататися далі. Їздимо по селу. Вікуська каже: Оля, ми, каже, як заїдемо, ми додому потрапимо. Не заблудимося, бо бабуся, каже, нас буде шукати. Кажу, ти видумщиця. Їде он.
І буде плакати.
<laughs>
Ви бачите мене?
Бачать, як ти їдеш.
Я, ти, як?
Ну, вже зустрінемося з вами вдома.
Як?
Ми вже вдома з Вікуською <laughs> накаталися. Ви знаєте, так добре, ще так на річці там постояли, там ловили рибку. Вікуська ще каже, вона там така малесенька.
Ви хочете? Дивіться.
Ви хочете, вона вас пригощає грушею. Ви знаєте, там ловилась та така невеличка рибка, кажуть, що немає риби. Але хоча як купалися, так багато дуже, ну, скидалося риби. А так, ну, немає. І вона каже, будемо стояти, поки дядьки не зловлять от таку рибу. Всі вони сміються. Кажуть, дай Бог, ну, то ми трошечки постояли там. Зараз я вам вставлю відео і покажу наш урожай. Там її так і небагато, але я вам покажу, яка в нас, яка більша, яку на сімена залишили. Сьогодні була неділька, то ми так більше відпочивали, чим робили. Завтра знову вже понеділок, знову трудовий робочий день. Робота є, будемо робити, так що, ви бачите, така засуха, все таки не відходить. Та отак от промочило в землі та й все. Ну, ви знаєте, я й рада оце тільки тим, що в дворі не треба косити. Хоча люблю, щоб було так зелено, а воно так жовто. Ну, нічого. Вже ж, що ти вже зробиш? Що є, то є. Ось яка в нас картопелька. Це така в нас тут рання ця, така що рів'єра. А це отака ось красна. Тоже дуже смачна картопля, до речі. Не знаю, як вона називається, купляла її в людей. І так і. Це ми тут одібрали на сімена цю картопельку. Будемо ми йти відпочивати. Раді бачити у нас нових людей на каналі. Всім велике дякую і нашим новеньким, і стареньким підписникам за вашу до нас любов, що ви пишете нам дуже гарні коментарі. Та й взагалі, що ви у нас є.
Ви хочете, воно приїжджати до нас і каву попить.
<laughs> Вікуська все вас пригощає, Приглашає на каву. Ну, колись, якщо так вона каже, значить, колись вона буде в нас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на вам. Пока.